Вообще сама идея того, что сама мысль о том, что люди едут в зону военных действий без всяческой специальной подготовки, без средств защиты и уж тем более без средств нападения, <laughs> это, конечно, шок.
Знімальна група програми «Абзац» Нового каналу зустрілася з двома священниками, які прямували у зону АТО для служіння в армії. У своєму сюжеті журналісти розповіли, як капілани їдуть на війну без належної амуніції, бо держава не передбачує для них ніякого забезпечення. Тоді команда «Абзацу» не здогадувалась, що їхній репортаж отримає нагороду «Novomedia Awards» у номінації «Відповідальна журналістика».
Ми відзначатимемо сьогодні представників засобів масової інформації у двох головних номінаціях.
В рамках церемонії Novomedia Awards премію отримують журналісти за висвітлення вічних християнських цінностей у своїх матеріалах. Цього року відзнаку здобули сім редакцій та журналістів, серед яких журнали «Єдинственне» та «Фокус», телеканали СТБ, «Інтер», Новий канал, а також журналісти Громадського ТБ.
Вот чудеса, о которых мы сегодня говорим, и те, которые мы сегодня видели, вечные ценности, о которых мы сегодня тоже говорим, это то, что движет и нами, прежде всего, и людьми, которые ждут этого от нас. Так вот, эти чудеса в каждом из нас.
Цього року церемонія нагородження вирізнялася великою кількістю матеріалів, присвячених героїзму християн у зоні АТО. Вони, попри усі можливі перешкоди, допомагають людям. Деякі з них навіть загинули за свою віру. Саме про смерть чотирьох служителів церкви написав свою статтю Дмитро Фіоник, редактор відділу «Велика тема» тижневика «Фокус», який також отримав нагороду.
Важность ее в том, что, помимо прочего, это еще и память. Это память о четырех погибших людях. И память о них важна, поэтому важно.
Наталя Гуменюк отримала нагороду в номінації «Відповідальна журналістика». Вона зробила сюжет «Молитва» до серії «Монолог з Донбасу» про священника Сергія Косяка. Він допомагав евакуювати людей з Донецька, розвозив гуманітарну допомогу мирним мешканцям і організував щоденний молитовний марафон в центрі Донецька.
Дуже важливо було показати тих людей, в яких вони умовах живуть, Ми говоримо там про священника, який також допомагав витягати з полону ну, тобто затриманих, який якось організовує людей, допомагає їм досі. І от мені важливо, щоб цих людей бачили.
Нагородження церемонії Novomedia Awards щорічно проходить у двох номінаціях: систематичне висвітлення вічних цінностей та відповідальна журналістика. Статуетки та подарунки отримують матеріали, які компетентно висвітлюють християнські, моральні та сімейні цінності. Моніторингова комісія протягом року відстежує публікації у друкованих медіа, інтернеті, а також сюжети і програми на радіо і телебаченні.
Мені дуже приємно, що цього року програми, телеканали, фактично центральні телеканали або такі всеукраїнські отримали свої нагороди за популяризацію вічних цінностей, популяризацію таких тем, які збудовують суспільство, які сприяють його творенню.
Процес відбору номінантів для вручення премії восени 2015 року вже розпочато. Тож оргкомітет запрошує журналістів і редакції надсилати свої матеріали для моніторингу.